Стан використання земель лісового фонду на території району і виконання протокольних доручень і рішень колегій. Саме це питання першим розглянули на колегії. Начальник управління Держземагентства Олег Кульбанський зауважив, що найбільшими лісогосподарськими підприємствами на території району є чотири землекористувачі: державне підприємство «Калуський лісгосп», Прикарпатський військовий лісгосп на території Вістівської і Завійської сільських рад, приватне підприємство «Чорний ліс». Було зазначено, що протягом січня-жовтня вище згаданим платникам нараховано два мільйони триста шістдесят одну тисячу гривень податку, а фактично сплачено один мільйон шістсот шістдесят шість тисяч гривень за рахунок наявної переплати станом на перше січня у сумі три мільйони п'ятсот сорок три тисячі гривень. Укладено тридцять один договір оренди землі сільськогосподарського призначення, констатував Олег Кульбанський.
З травня по сьогоднішній день заключено тридцять один договір оренди на оренду земель сільськогосподарського призначення, і в бюджет сільських рад поступає сто шістдесят одна тисяча гривень.
Прозвучала на колегії співдоповідь заступника директора державного підприємства «Калуський лісгосп» Василя Демуса, який повідомив, діяльність лісгоспу ведеться у законному руслі, згідно акту на право власності і відповідній угоді. Зрештою, у керівництва району жодних питань до підприємства не виникає. Чого не скажеш про приватне підприємство «Чорний ліс». Тут дещо інша ситуація, бо фактично правостановлюючих документів на користування ділянками лісогосподарського призначення у них немає, а пояснення такого факту – зміни у законодавстві. На майбутнє, як повідомив директор підприємства «Чорний ліс», воно планує стати комунальним. На колегії вирішили зазначене питання вивчити детальніше, щоб правильно розставити акценти його вирішення. Голова райдержадміністрації Микола Жовнір висловив пропозицію, що приватне підприємство «Чорний ліс» посприяло сім'ям учасників антитерористичної операції з заготівлею дров на зиму. Адже Калуський лісгосп уже здійснив таку допомогу. Заслухали цього дня на колегії питання щодо призначення і виплати субсидій для відшкодування витрат на оплату житлово-комунальних послуг, придбання скрапленого газу, твердого та рідкого палива за спрощеним порядком. Станом на перше листопада управлінням соціального захисту райдержадміністрації прийнято триста сімдесят чотири заяви та пакети документів для призначення житлової субсидії. У рішенні колегії з цього приводу виокремлено здійснювати постійний контроль щодо своєчасного призначення субсидій найбільш вразливим категоріям населення. Актуально прозвучав на колегії звіт про роботу управління ветеринарної медицини за десять місяців. Як повідомив начальник управління ветеринарної медицини Григорій Химич, проведено понад сорок тисяч ветеринарних щеплень та тридцять чотири тисячі лабораторних досліджень. Ветеринарними обробками охоплено вісімдесят відсотків поголів'я тварин приватного сектора. Для забезпечення якості й безпеки тваринницької сировини та харчових продуктів на природних підприємствах району здійснюється державний ветеринарний нагляд Офіційними лікарями ветеринарної медицини. Загалом, завдяки проведеній роботі у районі утримується стабільна епізоотична ситуація, проте є й проблемні ділянки, зокрема щодо єдиного забійного майданчику у районі, а це веде до певної втрати контролю за якістю сировини. Голова районної ради Василь Дзунза прокоментував зазначену тему наступним чином: слід сприяти розвитку тваринництва у районі, а не занедбувати цю галузь, і запропонував вирішення ситуації, що склалася.
Тваринництво у нас, саме навіть відомо по інвестору, я вже навіть не називаю, бо все кажуть, що я там когось, е, як кажуть, лише вихвалюю там і так далі. Ви знаєте, про кого йде мова. Але дуже гарно співпрацює, але ви просто скажіть, до кого звернутися, з яким зверненням, ми приймемо на сесії, щоб тваринництво, особливо верха, поверталося до нас в район і в цілому в державу.
У пункті «Різне» цього дня вкотре обговорили питання ремонту доріг у районі, окресливши реальні шляхи їх розв'язання.